Так, всім привіт, друзі, всім доброго дня. З гарними новинами. Я до вас з гарними новинами. З 20 вересня, з 20 сентября буде вже переход на євросервери. Читаю з вами читаю. 20 сентября открывается возможность выбора региона и переноса аккаунта. Как было объявлено ранее, всем игрокам необходимо сделать выбор, где продолжить игру. На РУ регионе, которым оперирует, прости господи, Lesta Games, и на EU регионе, где оперированием занимается Wargaming. Ну, я думаю, тут вибор очевидний, всі знають, де хто буде грати. Так, вы можете отложить принятие решения до 12 октября, но с наступлением этой даты вам придется сделать выбор, что имеет возможность продолжить играть. Це значить, що ви можете не переходити. Сначала можете якби обдумувати своє рішення і грати, соответственно, з Лестой на РУ регіоні. От такого плана, це зараз про це мається на увазі. А 12 жовтня у вас уже не буде такої можливості. Вам потрібно буде 100% зробити вже свій вибір, де ви будете грати. Напоминаем, что с 20 сентября в РУ-регионе будут доступны методы оплаты только для игроков из Российской Федерации и Республики Беларусь. После 20 вересня ми оплачувати уже не в прем-магазині нічого не зможемо. Тільки на EU регіоні, на РУ регіоні ми цього робити не зможемо. Так що це теж потрібно мати на увазі. На основе собранных данных об аккаунте система автоматически выдаст вам рекомендацию по выбору региона, ну, по айпишнику, куда будет перенесен ваш прогресс на аккаунте. В обеих регионах будут сохранены принципы ценообразования в премиум-магазине, а также обеспечен комфортный пинг. Оперирование на РУ-регионе продолжается на русском языке, а на EU регионе помимо привычного русского будет добавлен также и украинский язык. Ну, в принципі, він уже там добавлений, це ми вже всі знаємо. І український, і казахський, як казахстанський. В общем, поправите в коментарях, щоб не обідив я із Казахстана, гравців із Казахстана. Эта рекомендация не является обязательной, и вы можете выбрать другой регион, если понимаете, что он вам больше не подходит. В таком случае покупки в премиум-магазине будут вам недоступны, пока вы не подтвердите факт своего проживания в стране этого региона. Сделать это можно будет в центре поддержки пользователей. В то же время есть множество факторов, которые нужно учитывать. Так, ссылочка у меня тут открыта, сейчас я вам покажу. С 20 сентября в Games-центре вам будет предложено выбрать регион и инициировать процедуру переноса. От так ось це буде виглядати в Games-центрі. Буде Таке ось окошечко, і вам треба буде зробити просто вибір, вибрати Wargaming или Lesta Games і перейти к вибору. В принципі, все. І перенос аккаунта ви можете також в личном кабінеті. Оцак буде воно виглядати для особового кабінету. Тому, друзі, дивіться, кому як це буде удобно, так і робіть, звісно же. Ось переноситься, при переносе аккаунта будет перенесен прогресс в следующих играх: World of Tanks, World of Warships, World of Tanks Blitz і World of Warplanes. От, в принципі, така ось новина. Ну і давайте почитаємо ще самое важное, вопросы и ответы. Ну, я так понимаю, тут все те, що да, тут все те, що ми вже з вами обсуждали. Нічого нового ми тут не прочитаємо. Тут та сама стаття, яка була до цього. Да, выбор можно сделать в личном кабинете или в гейм-центре, приняв при этом новое лицензионное соглашение и соответствующие правила. Обратите внимание, перенос аккаунта может занимать от нескольких часов до нескольких дней в некоторых случаях. Ну, це те, про що я вам і говорив. Не переносьте аккаунт сразу завтра. От реально чуть-чуть потерпіть, якийсь день-два краще потерпіти, тому що нагрузка на сервери буде дуже велика і дуже багато гравців буде переходити в перші дні, і навіть, я б сказав, в перші години. Я, можливо, ну, скоріш за все, я завтра прям аккаунт переносити, скоріш за все, не буду. А там не знаю, там подивимось, можливо, навіть якби для вас зніму відос, як це весь процес буде происходить. Тому ось такі ось новини на сьогодні. Ця новина з'явилася якби не дуже давно, тому що зранку я заходив на сайт, ще цієї новини не було. Тому ось так ось. Чекаємо завтра, залишилось всього нічого, подождати, почекати. І завтра вже кожному гравцю буде надана можливість переходу на єврорегіон. Но ще раз повторююсь, друзі, лучше потерпіть якийсь день, не переходьте сразу в перві години, можливо, хоча б до вечора потерпіть, тому що дуже буде велика нагрузка, і щоб не було якихось нюансів, що у вас щось може десь пропасти із вашого аккаунту. Щоб таких моментів не було, краще трішечки почекайте якийсь день, або не пограйте в танки просто день, і потім уже, я думаю, щоб більш було це все стабільно, переходьте на єврорегіон. Всім дякую за перегляд.
Кому сподобалось відео, друзі, не забувайте про вподобаєчки. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося. Всім дякую за вашу підтримку. Мирного неба всім над головою. Всім до зустрічі. Пока-пока.